Роман Фещак. Миколай також за мир. Читає автор. Здіймаються вогні до неба, чорніє спалена земля. Ординцям крові людства треба, його гірка сумна сльоза. Та українці не здаються, і з нами Бог і всі святі. На фронті ЗСУ відважно б'ються за мир і щастя на землі. Героям хвацько помагають всі легіони із небес. Крилаті янголи літають і трудяться, щоб ворог щез. Тому ми точно переможем. Я впевнений, що стане сил. Отця святого лиш попрошу, бо Миколай також за мир.